Вітаю! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». Як завжди, про найактуальніші теми, які повинен знати кожен. Сьогодні ми будемо говорити про орган та його проблеми, без яких взагалі складно уявити своє життя. Це про наші очі. Сьогодні в моїй студії гостя Оксана Петраш, дорослий лікар-офтальмолог лікувально-діагностичного центру «Люкс-віжн». Вітаю вас!
І я вас вітаю, пані Мар'яна, дуже дякую за запрошення.
Давайте почнемо з того, чи справді, так як я сказала, зір є для нас дуже важливим. Що таке взагалі очі? Що це за орган і для чого вони нам потрібні, крім того, що ми маємо щось бачити?
Так, я вам відкрию великий секрет. Насправді ми бачимо не очима, ми бачимо мозком, а очима ми тільки дивимося. І наше око – це такий своєрідний набір різних скелець, який заломлює промінь світилка, який попадає на око. Далі промінь світла знов заломлюється всередині очка, перевертається, там відбувається багато різних процесів. Він перетворюється в нервовий імпульс, попадає до зорового нерва, до мозку, і аж тоді ми отримаємо зображення. І наше око може правильно функціонувати, і ми добре можемо бачити тільки коли ці всі ланки будуть добре працювати. І ще хотіла би зауважити, що дуже часто лікарів-офтальмологів можуть прирівнювати до ворожок, магів, тому що при огляді очного дна, а зазвичай ми всім пацієнтам, які приходять на консультацію, оглядаємо очне дно, лікар-офтальмолог може сказати дуже багато цікавого про людину. Наприклад, запідозрити в неї різні хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, гормональні порушення, якісь захворювання з боку суглобів, сполучної тканини. Також може сказати, до якого тиску більше схильна людина, до підвищеного чи до пониженого. Дуже багато може розповісти про її шкідливі звички і спосіб життя, чи вона більше денний спосіб життя проводить, чи нічний спосіб життя. Ми можемо навіть визначити характер людини і її психоемоційний стан на момент огляду, і можемо спрогнозувати по очному дні, до яких захворювань людина буде схильна найближчих, напевне, 2-3 роки.
Ого!
Тому наші очі дуже важливий, дуже найважливіший, можна сказати, орган в нашому тілі.
То можна прийти обстежувати свій зір, але дізнатися такий великий повний спектр інформації.
Зазвичай так.
Це дуже круто. І це для мене, якщо чесно, нова інформація.
Ну,
Які фактори впливають на наш зір? От що може нам принести якусь шкоду?
Ну, взагалі, наше око люди звикли вважати, що це дуже тендітний орган. Вони навіть бояться деколи доторкнутися до ока, бо він там трісне, розвалиться. Але насправді око дуже міцний орган, міцний, еластичний, витривалий. Але при довготривалому впливі різних факторів шкідливих на око, наш зір буде псуватися і око буде хворіти. Тому фактори впливають на зір дуже різні. Вони можуть бути і зовнішні, і внутрішні. До таких зовнішніх факторів, таких самих основних, бо їх є насправді,
Так, найпопулярніших.
дуже багато, можна віднести от наш сучасний спосіб життя. Зараз дистанційне навчання, дистанційна робота, ми більшу частину нашого робочого дня проводимо за екранами різних гаджетів. Це можуть бути і комп'ютери, і телефони, і смартфони, і навіть лампи денного освітлення, які мають синю холодну таку хвилю, яка створює зорову втому. Також до зовнішніх факторів це є навколишнє середовище, в якому людина перебуває, сухість повітря, запиленість повітря, наприклад, будівельники, робота з різними такими апаратами, типу болгарки, які дають забруднення повітря навколишнього середовища, куріння. Ну і, звичайно, шкідливі звички, вони дуже негативно впливають на зір. Ну а до внутрішніх факторів можна віднести, знову ж таки, хронічні хвороби. Цукровий діабет, особливо другого типу, він дуже шкідливо впливає на наш зір, суглоби, прямо пропорційно зв'язано хронічні захворювання суглобів із захворюваннями очей. Захворювання щитовидної залози, гормональні порушення, особливо у жінок клімактеричного віку вже проявляють себе такі хронічні захворювання очей, які раніше дрімали, і тут вони маніфестують.
Ви назвали такі причини, які тепер мені дають таку якусь картину розуміння, наприклад, моїх батьків. От в мами були проблеми зі суглобами, і дуже швидко з'явились проблеми з очима. І я тепер розумію, що вони можуть бути просто одне випливало з іншого, але мама на це не звертала уваги.
Ну так, бо офтальмолог каже, мах.
<laughs> Спочатку вона все ж таки ходила до інших спеціалістів, а треба от піти до офтальмолога. З якими скаргами, з якими симптомами людина вже повинна бити на сполох і йти до спеціаліста? Що вона має відчувати?
Тож скарг є дуже багато. Ну, такими основними тривожними такими сигналиками для людини може бути, до прикладу, людина все життя звикла добре читати з певної відстані, і тут вона хоче віддалити від себе предмет чи книжку, яку читає. Їй спочатку вистачає руки, потім руки не вистачає, вона може брати селфі-палку, потім селфі-палки не вистачає, і цей процес може бути безкінечний. Це є симптом, який змушує людину звернутися за допомогою до офтальмолога. Або навпаки, коли людина дуже близько читає або розглядає якісь предмети зблизька, менше 30 сантиметрів до очей, це теж привід звернутися за консультацією.
Ну і, звичайно, різні дискомфортні відчуття в очах. Це може бути біль, печіння, поколювання, свербіж, якісь виділення з очей, різні утвори на повіках чи на очах, які раніше не були, людина помітила, що вони з'явилися, треба негайно звернутися до офтальмолога. Коли людина помічає, що вона бачить усе, ніби крізь матове скло. От ніби запотіли вікна, і вона це бачить, а особливо, якщо це з'являється на якомусь одному оці, теж необхідно звернутися за консультацією. Таким небезпечним симптомом негайного звернення може бути спалахи перед очима. Яскраві спалахи, особливо при фізичному навантаженні, емоційному навантаженні, вони потребують негайної консультації. Також, коли людина вранці просинається, дивиться на джерело освітлення і навколо нього з'являються райдужні кола. Цей симптом сигналізує про підвищення очного тиску і потребує звернення до офтальмолога.
А якщо в людини немає цих симптомів, і, наприклад, людині там 40, 45, 50 років, ви подивились нашу програму, кажуть, ой, там от такий хороший лікар пані Оксана сказала, в мене цього немає, то я і не йду. Чи все-таки варто для профілактики відвідати офтальмолога?
Так, звичайно. Ну не треба дочікуватися до того, щоб в нас вже з'явилися хоча б якісь із цих симптомів. Дуже важливо профілактичні огляди офтальмолога. Кожній здоровій людині, яка зовсім не має ніяких скарг з боку очей, потрібно відвідувати офтальмолога один раз в півроку. Особливо це стосується людям старшим 50 років, коли з'являються вікові зміни, їх легше спочатку зловити, попередити прогресування їхнє, ніж потім лікувати. І вікові зміни, вони впливають не тільки на зір, вони впливають на якість життя людини. Тому профілактичні огляди дуже важливі. Також важливо попередити хворобу, її завжди легше попередити, ніж лікувати. І навіть скажу так, що хворобу легше лікувати на її ранніх стадіях, ніж уже запущену. До прикладу, можу привести таке захворювання, як глаукома. Вона на самих початкових своїх стадіях абсолютно не має ніяких симптомів. Людина хворіє, людина втрачає клітини зорового нерва, але вона навіть не підозрює цього. І от коли людина вже побачила, що її поле зору звужується або її затуманюється зір, вона звертається до офтальмолога, але зазвичай це вже друга, третя стадія. І ми не можемо повернути людині зір, який був спочатку. Ми можемо тільки...
Ну, ми знаємо, що нервові клітини не відновлюються.
Та не відновлюється, ми можемо тільки зупинити на цьому рівні, щоб воно не прогресувало.
Це дуже, дуже серйозно. Ви кажете, раз в півроку необхідно приходити до офтальмолога. Звучить це дуже гарно, але може здатися, що це дуже дорого. Консультація, профілактика, а не дай Боже, ще лікування. Чи це так, чи не так, і наскільки зараз доступними є послуги офтальмолога?
Ну, взагалі, у нашій клініці цінова категорія діагностичного обстеження починається від 100 гривень.
Це досить доступно.
Так, і я хотіла би ще додати, що наша клініка не одна, у нас є філіали в місті Долина, в місті Калуш, і в всіх наших філіалах і в нашій основній клініці завжди діють якісь знижки. Перш за все, це є знижки для людей вікової категорії 60+ на постійній основі. Також є у нас знижки для всіх військовослужбовців, наших захисників, дорогих, любимих, мінус 30% на будь-яке обстеження в нашій клініці і мінус 10% на будь-які окуляри у нашій оптиці. Також у нас на постійній основі діє такий пакет, він називається сімейний пакет. Це мінус 25% від всіх обстежень, якщо ви приходите родиною, двоє дорослих і дітки. Це теж значно економить і заощаджує кошти людини. Також хочу наголосити для всіх мешканців міста Долина, у нас кожного вівторка проходить безкоштовне вимірювання внутрішньоочного тиску за допомогою сучасного новітнього методу IKEA, який дозволяє виміряти внутрішньоочний тиск дуже швидко, без закапування очних крапель, дуже точно і якісно. І це як такий метод швидкої діагностики глаукоми. Якщо ми намірюємо підвищені цифри, ми проводимо додаткові методи обстеження згідно європейських протоколів і вже тоді або підтверджуємо діагноз глаукоми, або її спростовуємо.
Як от у вашій практиці відбувається, частіше все-таки люди приходять з профілактикою чи вже зі скаргами? От яких звернень на даний час у вашій клініці все ж таки більше?
Ну, на даний час, напевне, що зі скаргами, тому що важкий час, війна, і люди більше, коли вже щось припече, тоді вони звертаються, вони вже на другий план відкладають ці профілактичні огляди.
Я все-таки хочу наголосити, що кожна гривня, витрачена на профілактику, зберігає як мінімум 20, 50, а то й 100 гривень, які ми тратимо на лікування. А це ще й час на лікування, а це ще й переживання, а це ще, як ви кажете, за глаукому неможливо вже повернути до повного здоров'я.
Повернути.
Я хочу вас таке ще запитати, от, готуючись до програми, там читала різну інформацію і стикнулася з таким твердженням, що незалежно від того, чи є проблеми із зором, чи немає, в певному віці людина повинна користуватись окулярами. Так це чи не так, чи це обман, і чи має їх призначити все-таки професіонал-лікар, чи людина може собі сама піти, ну, там, на базарчику щось купити, бо в інтернеті так пише.
Так, звичайно, всім людям, ну, це дуже індивідуально, залежить від людини. Якщо у людини є проблеми з зором, і вона досягнула певного віку, зазвичай це 50+, і вона все життя носила, до прикладу, мінус, в неї була близорукість, у неї близорукість може зменшуватися, і її однолітки будуть змушені використовувати окуляри для читання, а ця людина буде бачити добре зблизька без окулярів. І навпаки, якщо людина все життя мала хороший зір, не використовувала окулярів, і вона досягла віку, знову ж таки, 45-50+, як в кого, їй потрібні окуляри. Окуляри для роботи, для читання, для вишивання, для дрібних деталей зблизька. І ці окуляри повинні бути виписані тільки лікарем-офтальмологом або оптометристом, тому що в окулярах ставляться різні дані на праве око, на ліве око. В основному бувають різні очі. Також виставляються різні відстані між очима і розміщення очей відносно носа, переносиці. І, як відомо, в природі не існує симетрії, в нас асиметрія. І чуть-чуть одне око далі від носа, чуть-чуть друге око далі. Це дуже важливо для виставлення правильної центровки на лінзі. Тому окуляри мають бути тільки підібрані, не дай Боже, не куплені, готові.
Якщо людина прийшла до вас у центр, вона може звернутися тільки для того, щоб пройти діагностику, чи якщо вже ви виявили якусь проблему, вона там же ж і може пройти лікування?
Так, у нас центр є лікувально-діагностичним. У нашому центрі працюють дорослі офтальмологи, дитячі офтальмологи. Ми проводимо не тільки комплексну діагностику захворювань ока, ми проводимо і амбулаторне лікування. Також ми ведемо велику диспансерну групу пацієнтів. Наприклад, пацієнт, в яких виявлена глаукома, це хвороба, яка буде супроводжувати людину усе життя, так само цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Ми цих людей беремо на диспансерний облік, і для них в подальшому буде знижка на всі обстеження, і також проводимо їхнє амбулаторне лікування. Також дитячі офтальмологи проводять річний супровід діток, які використовують для лікування близорукості нічну контактну лінзу. І вони також мають знижку на всі майбутні візити до офтальмолога. Ми здійснюємо в нашому центрі лікування майже усіх офтальмологічних захворювань.
Чи бояться люди користуватись лінзами? От ви про них згадали, і кажете супровід, як він виглядає? Це треба приходити кожного тижня, кожного місяця, чи є все-таки якісь сучасні методи контакту лікаря і пацієнта?
Ну так, звичайно, з лікарем повинен бути контакт завжди. Пацієнтові так навіть набагато легше емоційно, психологічно. От, до прикладу, в нашій клініці були випадки, людині потрібно використовувати контактні лінзи, але вона боїться, тому що вона думає, що вона ввечері, наприклад, не зможе їх зняти, і ця лінза десь в її оці, десь заховається за повіку або взагалі потрапить в мозок. І от це зупиняє людину і створює їй перешкоди для використання контактних лінз. І от коли я кажу людині, ви не хвилюйтеся, я вам дам свій номер телефону, якщо у вас виникла якась форс-мажорна ситуація, ви мені передзвоните, і я вам допоможу зняти лінзу. Усе, людині стає легше, о, все, в мене є страхівка, якщо в мене щось не вийде, мені лікар допоможе. Насправді це дуже важливо, тому що людині це додає впевненості.
Пацієнти стають спокійнішими. І
Відповідно, і я спокійніша.
чи часто у вашій практиці бувають якісь ситуації, пов'язані з міфами? От ви сказали, що людина боїться, що контактна лінза попаде в мозок. Моя логіка каже, що це нереально, <laughs> але ж є люди, які в це вірять. От з якими ви міфами, якимись страхами найчастіше стикаєтесь і розвійте їх зараз?
Ну, перший міф – око витече, якщо я до нього доторкнуся, або воно трісне, або ще щось. Око еластичне, якщо чистими, гарно вимитими сухими ручками доторкнутися до ока, ви відчуєте, яке воно тверде під рукою, і воно витримує багато чого. Другий міф – чим пізніше я одіну окуляри у певному віці для читання, тим молодшою я буду і тим краще буде для моїх очей. Це теж великий міф, тому що окуляри мають вдіватися згідно показів, згідно віку. І якщо це відтягувати, просто-напросто ви будете напружувати зір, у вас з'являться мімічні зморшки, які будуть неприємні для вас, у вас може боліти голова, може підніматися тиск артеріальний, ви будете дратуватися, тому це не потрібно. Тим більше на даний момент часу в нас дуже красивий вибір оправи на різний смак, на різну цінову категорію. Приходите і обираєте. Ще міф, який я дуже чую в основному від старших людей, що катаракту можна вилікувати за допомогою капель, за допомогою заклинань, нашіптувань, якогось зілля або ще якихось інших таких речей. Катаракту неможливо цим вилікувати. Катаракта – це помутніння кришталика. Кришталик в очку має бути чистий і прозорий, кришталево чистий. Якщо він помутнів, його уже не вернути до попереднього стану. Точно так само, як ми варимо яйце. Поки ми його не опустили в кип'яток, білок прозорий. Коли він звариться, він стає білий. І що би ми на нього зверху не капали, як би ми йому не нашіптували, він прозорим не стане. Так само з катарактою, тому єдиним методом лікування катаракти є її видалення і імплантація штучного прозорого кришталика, який відновлює зір в основному до 100%.
Я тут хочу сказати свій особистий приклад, що не потрібно з цим відтягувати. От моя мама відтягувала, їй сказали, що потрібно робити таке вже операційне втручання, так, це свого роду. Вона дуже страшно боялась, що вона після того може втратити зір взагалі. І дійшло до того, що вона вже майже не бачила на одне око, і почала розвиватись глаукома, і вона вже змушена була робити операцію. Після операції все прекрасно, одне око прекрасно бачить, інше вже зараз має...
Друга операція, напевне, чекає.
Ні, друга операція ще не чекає, але проблеми є, і це постійний контроль, постійні візити.
Угу.
І казали, пані Анно, ну а де ж ви 5 років ходили, блукали, чому ви зразу не прийшли? Тепер у мене така розмова з другою моєю мамою, з мамою чоловіка, і вона боїться операції.
Нехай вона приходить до нас. Ми їй все розкажемо, пояснимо, як підготуватись до операції. Насправді це все не складно, не потребує наркозу. Це дуже важливо для людей з хронічними хворобами. Тому боятися нема чого.
Я ще хочу вас запитати от саме про важливість, і чи ви це враховуєте, підняття рівня кваліфікації спеціалістів, чи ви, як провчились в медуніверситеті на тому крапка, чи все-таки кожного року розвиваєтеся, і наскільки приділяєте увагу матеріально-технічній базі, от саме обладнанню, яке ви використовуєте, бо ви вже трішки сказали, що в долині щось у вас там дуже сучасне.
У нас не тільки в Долині, у нас у всіх наших філіалах дуже сучасне новітнє обладнання. І насправді не кожного року, а майже кожного місяця ми проходимо, особисто я проходжу багато різних навчань, тренінгів, тому що, як би це не звучало, лікар навчається постійно. Це супроводжує лікаря все життя, тому що медицина не стоїть на місці. Кожного дня з'являються якісь нові методи лікування, відкриваються якісь нові захворювання, тому що це все прогресує, і лікар має бути у курсі усіх новинок і всіх справ. На рахунок матеріально-технічного обладнання, так, звичайно, якщо ми проводимо діагностику на сучасному новітньому обладнанні, яке дозволяє оглянути око повністю від його поверхні передньої, аж, можна сказати, вглиб мозку зазирнути. Це дозволяє нам правильно, точно, якісно поставити діагноз, призначити лікування пацієнтам. В порівнянні навіть рік-два роки тому такої можливості ми не мали. Тому матеріально-технічне обладнання дуже допомагає у діагностиці захворювання ока.
Якщо, наприклад, я до вас прийду уже з моєю мамою і з дитиною, чи є можливість десь там котромусь із них чекати або забавитися, тому що інколи все-таки оцей момент, що в мене маленька дитина, зупиняє мене виходити з дому кудись, куди мені треба в справах. І, як ви вже сказали, є можливість абсолютно всій родині пройти обстеження.
Так, звичайно, ви як приходите до нас, але я хочу зауважити, потрібно наперед записатися. Попередній запис дозволить вам прийти в певний день на вашу годину, уникнути черг, переживань, стресів.
Ви приходите на свою годину, дорослий офтальмолог забирає вас на обстеження, дитячий офтальмолог забирає ваших діток на обстеження. А якщо не співпадає так, то ви можете йти на обстеження, а ваша дитинка може перебувати в ігровій кімнаті, дивитися мультики на величезному екрані, який далеко розміщений і не шкодить зору дитячого ока. Тому так, ми зможемо подбати і про вас, і про діток.
Як вас можна знайти? От якщо людина вирішила, що записатися, чи до вас на адресу, куди можна прийти, чи, можливо, є десь в соціальних мережах?
Наша основна клініка в Івано-Франківську розташована на вулиці Галицькій, 139А, у житловому комплексі «Рівер Парк» на другому поверсі над торгівельним центром АТБ, ліворуч від ескалатора. А наші філії розташовані в місті Калуш на проспекті Лесі Українки, 58 і у місті Долина на проспекті Незалежності, 12. Попередній запис і дуже легко зорієнтуватися і знайти нашу клініку.
Ви трішки згадали за великий екран. Я хочу для наших глядачів поставити таке питання щодо профілактики. Які поради ви дасте в домашніх умовах, аби не шкодити зору своєму і своїх дітей? Які там правила варто дотримуватися, а яких там методів перегляду, наприклад, тих ж самих мультиків варто уникнути?
Так, профілактика, звичайно, є і в дорослих, і в дітей. Ну, перш за все, якщо ми читаємо або сидимо в соціальних мережах, дуже розповсюджено і в дорослих, і дітей, і в підлітків, відстань між очима і екраном має бути не менше 30 сантиметрів. Ми повинні робити перерву у нашій зоровому навантаженні. До прикладу, 40 хвилин працюємо і на 15 хвилин відходимо подальше від моніторів. Не переходимо на книжку чи на комп'ютер з телефона, а відходимо подальше. Можемо навіть намалювати на склі чорного кольору кружечок близько сантиметра в діаметрі. 15 секунд дивимось на нього, 15 секунд на найдальше дерево чи будинок за вікном. Таким чином ми розвантажуємо зорові м'язи. Споживання вітамінів, правильне збалансоване харчування, воно впливає на всю структуру нашого ока. Сезонні фрукти, овочі, багато риби, м'яса, також вітамін Д. Він зараз дуже необхідний, почався вже, вірніше, осінньо-зимовий період, сонечка стало менше, і діткам, і дорослим необхідний вітамін Д.
Контроль рівня цукру, контроль артеріального тиску, що негативно впливає на око, здоровий спосіб життя, ну і, звичайно, позитивні емоції, вони впливають завжди на всіх.
І тут стрес має значення.
Стрес має значення, але якось треба відмежовуватись потрошки від стресу і думати про своє здоров'я.
Чи корисні вправи для очей? От я інколи бачу в мережі інтернету, вистрибують там різні поради, щось закривати, відкривати, кудись рухати очима. Чи варто ними користуватись, чи все-таки вони можуть зашкодити?
Як кому? Якщо людина працює за комп'ютером, має синдром сухого ока, безперервне зорове навантаження, коли ми фокусуємо погляд на одну й ту саму відстань довгий час, ми менше кліпаємо. Коли ми менше кліпаємо, ми менше зволожуємо око і виникає синдром сухого ока, який за собою веде багато різних ускладнень. Тому в цьому випадку вправи тільки допоможуть, так званий пальмінг очей, різні вправи, гімнастика для очей – це супер. Але у людей є протипокази, наприклад, високий очний тиск, очна мігрень, якісь новоутвори в очах. Це вже не можна використовувати вправи і гімнастику для очей, тому я рекомендую спочатку прийти на консультацію. Якщо лікар вам скаже можна робити, якщо не можна, не робити.
Я так розумію, що не варто займатися самолікуванням, бо можна собі тільки нашкодити.
100%, і це стосується не тільки очей, а й всього організму. Самолікування <laughs> може бути шкідливим для вашого здоров'я, і воно зазвичай погано впливає не тільки на здоров'я, а й на гаманець пацієнта, тому що дуже часто буває, приходить на огляд пацієнт, о, я купив собі там каплі, капав, вони мені не допомогли. От він уже зробив погані речі, він витратив свої гроші марно, і він зробив скриту клініку захворювання, які у нього є, і вже лікарю важче діагностувати первинне захворювання, за яке викликало його скарги.
Тому, друзі, ставтеся відповідально до свого здоров'я і допомагайте собі, своїм очам і своєму лікарю якомога швидше поставити діагноз, якщо він є, або все ж таки дати якісь поради.
Дуже важливо з лікарем мати контакт. Якщо пацієнт довіряє лікарю, він буде його слухати. І також дуже важливо, коли лікар налякає деяких пацієнтів. Для них це деколи необхідно.
Це індивідуальний підхід до кожної людини.
Дуже індивідуальний.
Виходить, що офтальмолог і має бути і психологом.
100%. Якщо людину деколи не злякати, вона не буде закапувати, до прикладу, каплі, так як має бути по схемі, і усе. Приходить на наступний візит, не дуже допомогло. А чому? Або я не закапував. Тому є люди, яких треба пожаліти, розповісти, заспокоїти. Є люди, яких треба трішки налякати.
Тобто поганий лікар, бо мене не вилікував, бо не заставляв мене <laughs> кожного дня це робити.
Так, саме так. Саме так.
Наша програма добігає до завершення. Якщо є щось, що ви би ще хотіли сказати, підбити підсумок нашої розмови або побажати нашим глядачам, то, будь ласка, прямо зараз можете це зробити.
Так, я би хотіла побажати всім насамперед здоров'я і здоров'я наших очей, тому що як би не було, як би не крутили, наш світ прекрасний і він заслуговує, щоб ми його бачили гарним, ясним зором, і особливо бачили його у красивих тонах і кольорах. Ну і бажаю всім перемоги, якнайшвидшої перемоги, тому що я вірю, що вона буде обов'язково.
Дякую, що завітали в студію. Нагадую вам, що бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Здоровим бути і модно, і потрібно, адже Україну треба розбудовувати, а для того треба мати сили.
І зір хороший.
<laughs> І зір хороший, аби бачити наше світле майбутнє. Побачимось з вами у наступних випусках.